Віка їздила по памперси до себе туди на квартиру. І що ще купила? Купила для малюка каша молочна, вівсяно-пшенична і банан плюс манго. 240 грам коштує 109 гривень. Ну, оце таку даємо кашку вже малюку нашому. Так, купила ще в ванночку, коли купать, ось такі каченятка. 99 гривень. 99, Віка? Не чує. Здається, вона так сказала, 99 гривень. Хороші. Не пищать, ну, але плавають. Будемо купатись. Гарні, гарні. Зараз такі ось. У нас були колись качечка і двоє каченяток. Це для Сашиного сина купували. Лишилась одна качка і одне каченя тільки. Так, ну і основна покупка, яку Вікуля зробила. Фух, це пояс, бандаж протирадикулітний, суцільний шов для запобігання скручення. Еластичне зносостійке полотно фіксує та зігріває поперековий відділ хребта, розслаблює спазмові м'язи поперека, покращує вбирання лікарських засобів, сприяє посиленню кровообігу у м'язах. Ну, це такий ось бандаж. Зараз я його розкрию. Віка там перевіряла, я так розумію. От. І зараз скажу вам ціну. Значить, вона заказувала через інтернет. От, коштує він 776 гривень 40 копійок, знижка 119 гривень 50 копійок, заплатила 656 гривень 90 копійок. Ну, так як я мучаюсь своїм попереком, то це для мене дуже-дуже Підійде. Ну, оце це на спину одягається, а так ось він. Добре, що немає отих вставок металевих. От, оце такий. Це мій розмір. І тепер я буду малюка носити на ручках і не буде в мене боліть поперек. Ну, або спина, як це. Ну, це такі покупочки. Невеличкі зовсім, але такі, що потрібно. От. П'ятий день стоять тюльпани і еустома, і трояндочки. Ось я хочу, ну так, трояндочки такі ж невеличкі, теж відкриваються. А оце тюльпани повновидні, дивіться, які вони гарні відкрились. І у нас тут майже 24 градуси в кімнаті. Гарні, гарні. А? Піоновидні тюльпани. Схожі на оцей півонію на оцю. Так, ось так. Молодець Артем. Такі квіти гарні. Святік, і там удариш головкою, йди сюди. Іди сюди. Святік, давай, повзи сюди. Тут Фенді є. Іди. Давай сюди. Каже Віка, поки морози, ми побудемо в Романково. А я говорю, хай ті морози тоді довгенько будуть. Да, Святік? Ой, Боже, і там ударишся зараз головою. Ну, так, а де наша качечка? Де наша качечка? Фенді, чого ти? Ось мама дала маленьку качечку. <laughs> А Фенді хоче забрати. Да? А Фенді хоче забрати качечку. Каже, не дам. Фенді, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це Святіка.
У тебя есть мячики.
Ага, вона, представ, прилетіла аж бігом. О, так він же ж хоче їй кинуть, ти бачиш? Ну, ще ж не виходить дуже. Куда? А знаєш, що я не дала?
Она на тебя ворчит.
Ой, Боже, ой. Каже, я б забрала ту качечку. Ой. А так. Що це робиться в нас тут об?
Ось так. Качечки зайшли і для Фенді, і для Святіка. Ну, дивиться, де та жовта. Ні, не чіпай. Фенді! Фенді! Гля, яка ще прокусиш. Не можна. Ти представляєш? На. Ой. Зараз буде на мене бурчать.
Ничего, мы потом Ганну отнесем.
Ага, хай він трішки пограється. Диви, що робить.
Сейчас стырит. А он за мячиком.
Він, да, ага, він за отим. Ага. Фенді! Фенді! А він забрав її.
Поменялись.
Все, нема. Ну, все. Фенді, не можна, це не твоє. Це Святіка. Фенді, не можна. Ось так. Ну, качечка зайшла. А в мене ж в руках іще одна, і вона ось що робить. Ні, Фенді, це не твоя іграшка. Віка, прийдеться ще купить. <laughs> Не можна, не можна, Фендюшка. <laughs> Каже, дай мені. Ні, це Святославчика, Віка тобі купе. Угу. Ой. Пішов, пішов, пішов. Як може. Ось так. Фенді, не можна. Не можна, сонечко. Віка тобі купе завтра чи коли купе, раз тобі хочеться таку іграшку. Угу.
Так это бесполезно, она все равно будет все отбирать.
Да?
Ну это как с двумя собаками.
А, ну да. Так, Віка хоче її якось заохотити, а вона ні, їй тільки гусочку чи качечку треба. Ні, побігла, ти знаєш. А, ні, не бере Віка. Не хоче. Не хоче. Тут же в мене в руках ось качечка, і вона оце ж до мене, і туди біжить, де шнури. Так, туди не лізь. То ми от Святіка хоч ховаємо. Всі підзарядки. Мама! Де мама? На, на.
<laughs> Ой, вона дозволяє навіть, щоб погладили, тільки качечку дай. Ой, собака. Ой, ти собака. Ой, слюнки біжать, зубки лізуть. Да. Фендюш, ні, ну не чіпай. Ой.